Ми відкриваємо п'яту урочисту церемонію вручення почесної відзнаки "Гордість Шостки" від народного депутата України Ігоря Молотка. Без сумніву, тут, біля пам'ятника українському козаку, зібралися кращі з кращих. Зібралися ті, хто своєю працею прославляє наше місто, хто робить все для того, щоб Шостка жила повноцінним життям. Зібралися ті, хто веде місто до спільної перемоги.
Напередодні Дня міста я радий бачити людей, завдяки яким наше місто працює, бореться і будує плани на майбутнє. Кожен з вас боретесь на своєму фронті задля того, щоб рідна Шостка, рідна Україна була вільною і незалежною. Я пишаюсь вами і щиро бажаю, щоб кожна ваша мрія здійснилася під мирним небом незалежної України.
Ми починаємо вручення почесної відзнаки "Гордість Шостки". І я хочу запросити до Ігоря Федоровича Анну Киричук. Пані Анна – дружина Максима Киричука. За 5 років існування відзнаки "Гордість Шостка" нагорода вперше вручається посмертно. Вічна пам'ять Максиму Киричуку і всім полеглим героям України. Не можна не пишатися людьми, які носять почесне звання "Я волонтер". З перших годин початку військової агресії наше місто об'єдналося. У нас створилися чудові волонтерські організації, які тримають руку на пульсі того, що потрібно нашій теробороні, що потрібно Збройним силам України.
Це нагорода не тільки моя, це нагорода величезної кількості людей, якими ми працюємо однією командою. Це нагорода для наших шосткинців, які все роблять для того, щоб наблизити перемогу.
Дуже несподівана нагорода і дуже хвилююча, і дуже відповідальна. Це дуже показує нам, знаєте, що ми, мабуть, на вірному шляху.
Ми надалі будемо працювати і робити все для того, щоб допомагати нашим хлопцям, нашим захисникам.
Мотивує і ця нагорода, я отримую нагороди кожен день від хлопців з передової. Мені шлють фотозвіти, ми будемо працювати далі до нашої перемоги.
Гордість Шостки – це звання високої планки.
Дня.
Тобто тепер тільки вперед, тепер будемо ще більше працювати на благо нашого міста і нашої батьківщини.
Служити на вірність українському народу, кожен день робити щось добре. Так що слава Україні!
Дякую всім людям, які причетні до того, щоб наше рідне місто, наша держава мала можливість бути вільною і незалежною.
Це твоя батьківщина два, це у колі родина три, це мій друже є ти і я.